До матері хрещеної вечерю понесу. Вкриває вечір вікна візерунками і осипає зорями дарунками, струною озивається пісенною, в душі бринить на радість і на сум. Сьогодні я до батька, до хрещеного, сьогодні я до матері хрещеної вечерю понесу. До батька, до хрещеного, до матері хрещеної вечерю понесу. До батька, до хрещеного, до матері хрещеної вечерю понесу.
Вітаю вас, дорогі мої! Сьогодні у програмі «Фольк Мюзик. Незламні українці» Анна Мудра. Це прекрасна співачка, вона організаторка чудових посиденьок у Горислави. І зараз вона нам про це розкаже. Анічка, вітаю тебе!
Вітаю, Оксаночка, вітаю, дорогі друзі. Я безмежно рада сьогодні бачити вас в нашій Бучі, на наших посиденьках у Горислави. Ми неодноразово зустрічалися і у фольк-мюзику, і на різних концертних майданчиках, і сьогодні ви у нас.
Так, ми дуже щасливі з нашою творчою командою, що приїхали до Ані. І я хочу сказати, що ми чули багато про Бучу і всі страждали разом з вами. Але хочемо сказати, що Буча є надзвичайно мистецьким містом. І одна з таких мистецьких перлинок – це саме Анна Мудра, яка робить прекрасний проєкт. І розкажи нам, будь ласка, як він започаткувався і як ти справляєшся?
Як співається в пісні Дмитра Хоми про Бучу, ми відбудуємо тебе і знов. Заквітне сонце, зацвіте калина, ми відбудуємо нашу Бучу. Люди, вони від цього сну отряхнуться, і ми здобудемо довгоочікувану перемогу, і ми заживемо, і задихаємо на повні груди, і ми всі ще будемо щасливі. Зародився проект «На посиденьки у Горислави», чому навіть це так називається «На посиденьки у Горислави». Це було три роки назад, коли була жива Людмила Близнюк, але були страшні часи вже пандемії, і тому ми вирішили зробити це у форматі онлайн. Люди присилали нам свої відео, аудіо, ми проводили такі вечори. Це було ну, досить таки цікаво, і це користувалося попитом, ми побачили це.
Потім померла Людмила, потім війна. І коли я приїхала з окупації, я вирішила, що потрібно якось жити далі, щось робити. Я бачила настрої людей, ці депресії, людям нічого не хотілося. Ми це все прекрасно розуміємо, але треба один одного підтримувати і підтримувати, заряджати своїм позитивом людей. І так само хлопців і дівчат, які боронять кордони нашої держави. І тому мені спала на думку така ідея, а чому б цей формат не перевести з режиму онлайн в режим життя? І е, в квітні місяці, здається, ми вперше стартанули. І цей...
Прямо в квітні двадцять другого року?
Ні, двадцять третього року цього, да.
двадцять третього. Так.
І цей старт був вдалим.
Так.
Людей було не дуже багато, тому що, знаєте, після окупації люди ще і боялися ходити, і якось не ті настрої були. І ось уже, вже на кон-, із концерту в концерт людей все більше і більше, і вже п'ятий ювілейний в нас випуск був, і в нас був повний зал, це був аншлаг. Перші посиденьки до Горислави. Вперше були приурочені до двадцятип'ятиріччя дуету Goryslava. Подивіться, як це народжувалося.
Отож, ми гостинно відкриваємо для вас двері
І запрошуємо
на посиденьки до Горислави.
до Горислави! Метою наших посиденьок було згуртувати творчих людей, познайомити громаду із творчими, активними, талановитими людьми, якими багата наша українська земля.
Дякую Богу, що я українка, шлях мій життєвий вказав до мети. Люди в ефірі, фольк люди в ефірі.
Підростали синочки, соколята сини, вишивані сорочки, кучеряві чуби. За дітей мати горда й щаслива була, батька посмішка тиха любов'ю цвіла. Пронеслась над землею тривоги
Луна, громом з ясного неба кривава війна. І в дорогу далеку зібрались сини, затуманили смутком старі ясени. Сини мої, соколята, синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а коси вкрила рання сивина, сивина. У тривожнім чеканні у батька серце щемить, материнська молитва в темінь ночі летить. Повертайтесь живими, синочки, сини, вбережи, матір Божа, нас всіх від війни. А по синьому небу соколята летять, ми живі, ми вернулись, з небес нам кричать. Ми на крилах несем миру спокою сни, впадем рясним дощем на старі ясени. Сини мої, соколята, синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а коси вкрила рання сивина. Сини мої, соколята, синочки, схід сонця вкрила вогненна стіна, вже опалилися ваші сорочки, а коси вкрила рання сивина.
Ми пам'ятаємо вашу Гориславу в програмі «Фольк - musik».
Так.
І зараз якраз і показала, показали ми відео з Людочкою. Скажи, будь ласка, які в тебе теплі спогади про неї?
У мене про Люду взагалі тільки теплі спогади. Е, мені навіть зараз мені важко про це говорити, тому що, ну, ця рана на серці, вона ніколи не заживе, вона просто рубцюється, але ці рубці, вони час від часу все ж таки болять.
І я впевнена, що те, що ти робиш без Люди, я впевнена, що ти робиш прекрасно, але вона з небес бачить це. Я, до речі, вам скажу, дорогі друзі, коли я їхала сюди, до Ані, сюди в Бучу, на посиденьки до Горислави, я постійно говорила не Аня, а Люда. Уявляєш собі?
Оксаночка, ви не одна так, мене дуже часто плутають.
І я кажу, ні, я не плутала, тому що я знала, що я йду до тебе, але я зна... але таке враження, що Люда дивиться з небес і нас всіх підтримує. Тому я бажаю вам хороших посиденьок, я бажаю, щоб все сьогодні вдалося. От, і е, дай Боже нам миру і перемоги, і щоб ми зустрічалися на посиденьках частіше.
Дай Боже!
А поки всі збираються на посиденьки до Горислави, саме Аня Мудра зустріла своїх найкращих коліжанок. Це Я розумію, фанати програми.
Це наші шанувальники, це люди, які підтримують наші посиденьки у Горислави з самого першого дня. Вони були на перших посиденьках Горислави, на других вони приїжджали як гості. Ми приїжджали до Білої Церкви, до, до Маловільшанської громади в село Поправка. І ці люди, я просто пишаюся тим, що у наших посиденьках є такі вірні друзі, які підтримують нашу культуру, які піднімають у себе свою культуру. І я буду рада бачити вас на кожних наших посиденьках.
Дякуємо. Яка ідея посиденьок? Що треба зробити, щоб потрапити до вас на посиденьки? Може, є якісь конкретні пісні, спеціальні дії? Що відбувається?
Ідея посиденьок у Горислави, отут ми, Оксаночка, з вами схожі, тому що ідеї наші сходяться із фольк-мюзиком. Ми так само хочемо дати дорогу тим колективам, які не мають змоги пробитися на мас-медіа, на якісь великі концертні майданчики, але ви ж чудово це знаєте, що в нашого народу такі таланти є, і це такі діаманти, які, на жаль, ніхто не бачить.
Так.
І тому ми намагаємося підняти це все на поверхню. Ми хочемо популяризувати ці колективи, але паралельно з цим ми е, запрошуємо і професійних співаків, акторів. Іде спілкування живе, іде обмін досвідом, і це досить таки цікаво.
Правду сказали, слава Богу, слава Богу, радість буде і нам на землі. Слава Богу, слава Богу, радість буде і нам на землі.
А яка ж особливість саме цих посиденьок?
Саме ці посиденьки у нас новорічно-різдвяні, вони зимові, і вони так само в форматі посиденьок у Горислави, але по нашій задумці ми зробили це в форматі як ніч перед Різдвом.
М? Ага.
Але ми не шукали легких шляхів, і тому місяць у нас крадуть москалі, у нас буде солоха, у нас буде пан Пацюк з варениками, який зробить аукціон вареників.
Так. Так.
Гроші, які ми виручимо з цих вареників з аукціону, підуть, звичайно ж, на Збройні Сили України. Тому що ми, як ніхто, повинні допомагати, і навіть тут, в тилу, ми повинні робити все від нас можливе і неможливе. Адже там хлопцям і дівчатам набагато важче, ніж нам.
Ми все будемо робити для того, щоб перемога наблизилася пошвидше. І дякуємо Анні Мудрій і посиденькам за те, що ви не забуваєте українську культуру. А ви, дорогі друзі, якщо вам сподобалась програма, лайкайте, підписуйтесь на наш канал, дивіться нас у Фольк Music. Ваша Оксана Пекун, Фольк Music, Анна Мудра і незламні українці.
Добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Та ще світлонька, та й не метена, дівчинонька, та й не чесана. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Не чесалася, не вмивалася, на батенька розсміялася. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Що в кравчині сукню та й коротили, черевички шили та й помолили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий добрим, добрим людям на весь вечір.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Добрим людям
На весь вечір.